Сьогодні четверте листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. четвертого листопада в Україні святкують День залізничника. Залізничне сполучення відіграло важливу роль в економічному розвитку і промисловості. Активна розбудова залізничних сполучень в нашій країні розпочалася від тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Спершу День залізничника святкували в першу неділю серпня, однак дві тисячі другого року президент видав указ про перенесення дати свята. Обрали її не випадково. Саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят першого року до Львова з Перемишля прибув перший потяг. А ще четвертого листопада Міжнародний день маркетингу. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про значення маркетингу в суспільстві, індустрії та серед професіоналів у сфері маркетингу. Цей день має на меті підкреслити важливість маркетингу та його вплив на різні галузі. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот десятого року український кобзар, майстер-автор фундаментальної праці з історії та виготовлення бандури Семен Ластович. тисяча дев'ятсот одинадцятого року український військово-політичний діяч Дмитро Клячківський. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік українська спортсменка, дворазова призерка Олімпійських ігор із стрільби з лука Олена Садовнича.